Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось відповіді на питання в коментарях. І таке питання було. Ну, я не дуже зрозуміла, що саме ви хотіли спитати. Тож я як ну, подивлюсь так, як я зрозуміла ваше питання. Зміни в житті дітей негативні. Чому так сталося? За що? За що це? За що це вам? Чи за що це дітям? Скажіть, покажіть, той, хто питає, чого негативні зміни в житті дітей? За що це? Дійсно, негативні зміни, негарні новини про те, що діти жертва. Ну, як діти в цьому випадку, вони як жертва. Так, зцілення, не все так погано. Зрада. За що? За зраду. За якусь зраду, яка була або яка була в минулих життях, яка може повторюватися. У нас сьогодні регрес. Ми дивимося, за що, за які кармічні вчинки негативні. Така ситуація. Зараз десять мечів – це дійсно дуже погана ситуація, що ви почуваєте себе на дні, що все погано. Є також надії на те, що ситуація зміниться і що для того, щоб вона змінилась, матеріальний стан потрібен, кращий матеріальний стан, що він от поліпшиться і все зміниться. Є е, рицарь кубків, людина, яка вам допоможе, але ця допомога дуже повільна. Ну, прийде дуже повільна ця допомога. І на майбутнє. Вищі сили дивляться на вас, як ви будете поводитись в ситуації, яка вам по кармі завжди повторюється. Це вже було в минулих життях, це повторилось в цьому житті, ще буде повторюватися на майбутнє, і чекають на ваше зростання, що ви як повинні зробити якийсь правильний вчинок, вирости, духовно вирости. Ось так. Що саме вчинок цей пов'язаний з якимось емоці... ну, з такою ситуацією, що ви колись ви когось зрадили. Може програватися так, що вас зраджують тепер, і ви правильно повинні ну, в цій ситуації правильно повинні себе повести, прийняти цю ситуацію, не ображатися, відпускати, або не зраджувати, або якщо вас зрадили, ну, прийняти так, як є, і не нервувати з цього приводу. Можливо, у дітей можуть програватися зради також, що їх зраджують якимось чином. Або якщо діти дорослі, то це в стосунках, або якщо діти малі, там відносини з батьком.
Але це дійсно кармічне відпрацювання, вищі сили дивляться, як ви пройдете цей етап, і це зробить вас кращим, треба приймати все як є, не розстраюватися. Так, скажіть, покажіть, чи є, ну, цю ситуацію ми розглянули, це за за що? От, ми зрозуміли, за що. А тепер давайте подивимось, чи є негативний магічний вплив на вас. Чи є негативний магічний вплив на вас. Бо бувають інколи люди перекладають свої кармічні відпрацювання магічно, перекладають на іншу людину, обмін підмін долі роблять. Ось, то така ситуація також може бути, що вас як наказують, карають, але ви не своє життя відпрацьовуєте. Е, ну, це таке буває. Давайте подивимось, чи є негативний магічний вплив на вас зараз. Да, на вас магічний вплив. Ви відпрацьовуєте не свою карму. Ну, там така ще історія, що якщо магічний вплив на вас відбувається, то е, це також негативна карма, і ви відпрацьовуєте якісь свої інші моменти. Що ті люди, які вам роблять цей негатив, вони з вами кармічні боржники, і вони вам мстяться як можуть. Тобто негативний магічний вплив є. Чи є негативний магічний вплив на ваших дітей? Втручались в долю, зробили складності, заздрість, негативна карма роду. Так, у нас тут все повний пакет, я б сказала. Дивіться, у вас однозначно є негативна власна карма, у ваших дітей є негативна власна карма. Це пов'язано із зрадами, з предательством. Предательство може бути будь-якого характеру, не обов'язково кохання, взагалі в стосунках між людьми. <clears throat> Так, також діти відпрацьовують негативну карму роду. Вони, оце вийшла карта повішений, і що це така ситуація довго тривала, і в них вони мають призначення. Якщо вони не виконують призначення, яке їм від Бога дано, то в них починаються проблеми. Проблеми з, більше з матеріальним і стан здоров'я. Так, прибираємо, заперечуємо. На вас є негативний магічний вплив, він триває давно. Ви в поганому стані вже давно, і це буде ще далі тривати. Цей вплив, він схований, прихований. Він такий, що його важко помітити, але він присутній і у вас крадуть енергію. Вам дуже важко, ви дуже втомлена. Це треба прибирати. Дивіться, якщо нема денег, да, ось тут по цьому розкладу, що матеріальне становище дуже складне, це вам кармічно ви відпрацьовуєте. Тройка пентаклей, що без допомоги інших сторонніх вам важко вийти з матеріального стану скрутного, яке у вас зараз, і по дітях також по грошах б'ють.
В мене є чистка, є відливки воском, це дорога чистка, але сама продуктивна, але є інші види. Є навчання на каналі, можна чиститись свічками. Дивіться, нема значення, яким чином ви знімаєте негатив, ну, відливки воском або е, свічками, або просто ви звертаєтесь до мене, і я ось так картами, як я зараз буду робити, буду перекривати, знімати, чистити вас. Це все працює однаково на силі того, хто це робить. Але вам треба починати виходити з цього негативного стану, в якому ви опинились, і скинути з себе ту негативну карму, на яку, яку на вас перекладають. Так, зараз я вас почищу, але вам треба вивчати оце все. Ну, якщо нема грошей, щоб вас хтось чистив, навчіться самі чистити себе, дітей. В мене на каналі там є двадцять відео, навчальний курс. Ось, коштує чотири п'ятсот гривень. Купіть собі цей курс, навчі, ну, вивчайте. Є також безкоштовні відео на каналі. Там також я розповідаю, як робити чистку свічками. Даю всі слова, які треба казати. У вас вийде, чистіть себе, очищуйтесь. Плюс зробіть чистку роду. Також на каналі безкоштовно виложена чистка роду. У вашому випадку це дуже допоможе. Воно познімає весь негатив магічний, що на вас перекидають, із вас, із дітей. І життя, ну, матеріальна складова життя стане краще. Знімаю, анулюю весь негатив, все зле лихе, що на вас перекладене, що не ваше, обміни підміни долі, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду, вищі сили, допоможіть. Зніміть з вас, зніміть з нас весь негатив магічний, енергетичний, все зле лихе, поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовки, особисто на них, по Верховному суду, та буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так є. Оце те, що я роблю на картах, це те саме, що відливка воском енергетично, це та сама процедура. Просто коли вам виливають на віск, то ви, ну, ми в матеріальному світі живемо, і там видно, прямо очевидно, що було. А тут просто треба повірити. Але енергетично працює однаково. Ви можете навчитися. Це не треба мати якісь там суперздібності, щоб це робити. Просто робіть так, як я розказую, буде той самий ефект. Але треба виходити з вашого складного становища. Скажіть, покажіть. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться.
В роботі очищення. Вам дійсно треба вчитись піднімати духовний рівень. Тут карта просвітлення. Дев'ять мечів, башня. Ще погано себе почуваєте, і дійсно хтось зрадник. Це такий зрадник, який може вам посміхатися в обличчя, робити вигляд, що він з вами дружить, а насправді тримає ніж за пазухою, ображається і хоче помститись за щось. Ну це за щось, це минуле життя. Якщо йти глибоко в регрес, і мені треба було з вами, ну як, це індивідуально треба з вами робити. Ось, і там можна розкопати цю причину. Але якщо так грубо на це діло подивитися, то то, в чому у вас зараз проблема, то, що у вас зараз погано, сто відсотків в минулих життях таку саму ситуацію негативну ви робили комусь. Тепер ви відіграєте в ролі жертви, бо на розкладі і вийшло, що ви жертва. Тож, покайтесь, попросіть пробачення у всіх, кого ви образили в цьому житті або в минулому. І скажіть, просто скажіть там для себе, для вищих сил, що ви зрозуміли цю ситуацію і зрозуміли, що так робити не можна, більше точно ви так робити не можете, не будете, і щоб вас пробачили. Магічного впливу більше нема, але залишився ще поганий негативний вплив, той урон, який був нанесений, він ще є. І поруч з вами людина, яка, якій не можна довіряти. Так, шкодить чи з-під тяжка. Перекриваю. Зайдіть до мене на канал, там є вкладка «Чистки обрядові». Ото все ваше, вчіться, дивіться, як це робиться. Або станьте спонсором каналу, там є навчання, і там більш, ну, там є, я вчу карти Таро, значення карт Таро, як перекривати. Допоможіть собі самі. Прибираю весь негатив, знімаю нулю. Вищі сили, прошу пробачити нас, не наказувати за скоєне в минулих життях по Верховному суду, буде так і так єсть. Прибираю перешкоди з ваших шляхів на гроші, на здоров'я, на кохання, та буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі. І також дякую за донати.